Мене цікавило, звідки ця є художниця. Як виявляється, вона приїхала до Львова у 2021 році. І, відповідно, я так читав її гасло життєве, тобто не зупинятися через незадоволених твоєю роботою, адже такі будуть завжди. Молода дівчина, художниця, перспективна, але вона вихована в певному середовищі. І, як на мене, ця картина показує, що кінцем життя є смерть, поза смертю нічого. Тобто це є така картина, яка не відображає цілісного погляду на життя, тим більше погляду, який якось корелює з християнською вірою. І, звичайно, що люди в нас у Львові образилися на це, тому що Личаківський Марсове поле – це є місце поховання героїв. Ми говоримо про героїв, що герої не вмирають. Герої не вмирають не тільки тому, герої насправді вмирають, але не вмирає пам'ять про них, коли люди про них пам'ятають, коли належно їх цінують. І опісля ми, коли співаємо «Вічна є пам'ять» завжди при похоронах, то просимо Бога, щоб він пам'ятав тих людей, про які померли, а не ми, бо людська пам'ять є дуже короткою. І тут різним художникам, які займаються сучасним мистецтвом, треба дуже зважати на те, що певні постаті, авторитети не можуть бути трактовані на якось на власний лад. Я розумію, якщо би ця картина стала однією з картин приватної творчості цієї художниці, яка би експонувалася в її приватній колекції, але тепер є такий світ, що все, що є приватне, з часом стає суспільне. Я не думаю, що художниця, я з нею не спілкувався, я з нею не знайомий, що вона мала злі цілі, але, як на мене, вона змагається з питанням про те, а що є після смерті. І вона правдоподібно належить до екологів, боротьби, мені здається, за екологію, тому що вона бачить людину, закінчення людського життя як черв'ячок. Ну, якщо так дивитися на людину через призму черв'ячка, то, відповідно, який сенс має життя? Як на мене, тут в малюнку відображений світогляд цієї художниці і також процес пошуку нею відповіді на питання, а що там поза смертю. Зрештою, це питання зараз є дуже актуальне, тому що час війни, є часом, коли гинуть багато людей, гинуть молоді люди, старші, взагалі від нас відходить світ нації. І дуже важливо мати мотивацію, за що ми воюємо, чому ми живемо на цій землі. Це питання, чому ми живемо на цій землі, досить часто падає з уст підлітків, дітей. І ви знаєте, важко є відповідати і без відклику до вічного життя, що людина має безсмертну душу. Вона не може щезнути просто так. Адже людина ходить, усміхається, говорить, вона має ідеї, мрії. До речі, мрії людини, зауважте, ростуть вічно, навіть тих людей, які вже давно помирали, вони далі реалізовуються. Тобто це свідчить про те, що в людині є якийсь поклад несмертельності. І тому, але тепер, скажімо, модним є такий реалістичний погляд на людину, який обмежується тим, що людина бачить. Отже, якщо людина живе, ходить, значить життя існує. А опісля, коли вмирає, ну то відповідно з нею вмирає все, що вона мала, і відповідно пам'ять. Як на мене, задум такий, ну, дуже приземський, але він не вартував того, щоб його піднімати на таку велику публіку. Але зрештою, зверніть увагу, у Львові щодо сучасного мистецтва дуже багато було дискусій. Пригадаймо пам'ятник Моцарту, пригадаймо, знаєте, повну жінку в Стрийському парку. Ну, я розумію, що сучасне мистецтво повинно жити, розвиватися так само, як, зрештою, як мистецтво. Воно не може бути таким тільки музейним значенні закостенілим. Але, ви знаєте, не кожна думка, не кожне мистецтво повинно ставати відразу таким, що набирає такого ширшого розмаху. Тим більше, як ми бачимо, у Львові не сприймається. Не сприймається суспільством, тому що воно тільки спричинює дискусії, спричинює розколи в суспільстві. І, як на мене, цього варто уникати.
Що б ви сказали родичам, людям, які втратили рідних своїх і які зараз є там на Марсовому полі? Як їм пояснити, власне, що мала на увазі художниця, не звертати на це уваги, як їх заспокоїти? Тому що вони є, напевно, особливо вразливими, оскільки їх безпосередньо торкнулося горе.
Так, я би на місці художниці найперше пояснив людям свій задум і також вибачився. Знаєте, все ж таки в нашому словнику, коли ми хочемо бути людьми, повинно бути слово «перепрошую». Воно робить нас ще більшими людьми, благородними, благодушними. На превеликий жаль, там, де немає слова «перепрошую», там немає любові. Тому я би радив тут самій художниці звернутися через свої соціальні мережі і просто пояснити всій задум і перепросити тих, які сприймають так, як сприймають цю картину, як наругу над пам'яттю загиблих. І це буде найкраща річ. А тим людям, які втрачають своїх рідних на Марсовому полі, знаєте, я кожного разу, коли йду, як бачу особливо дітей, які там до тата йдуть, діти, які не розуміють, знаєте, ну, то не можна витримати, серце крається, і я би радив художникам бути дуже обережними питаннями, питанні зображення пам'яті загиблих героїв. Це є дуже делікатна річ, і на ній експериментувати не варто.